Олегович, я следователь по особо важным делам, моя фамилия Гришин.
Адвоката вызовите. Адвоката вызовите.
Адвокат снаружи.
Вы не имеете права.
Пустите адвоката, пожалуйста. Пустите адвоката, пожалуйста.
Вызовите адвоката, я в реанимации нахожусь.
Приглашаем.
Пустите адвоката. Что знаю, вы доктор, я прошу вас.
Вызовите адвоката.
А кто адвокат?
Вот там адвокат за дверью.
Вызовите
Я вам
Ну, позови
адвоката.
еще раз говорю, я вам
адвоката.
Вызовите адвоката.
вручаю, провожу процесуальную дію,
Вызовите адвоката.
Адвокат.
Вызовите адвоката, пожалуйста.
а саме вручаю
Вызовите
Я
клопотання про, за-
адвоката, я в реанимации
прошу вас, пожалуйста.
про зміну, зміну запобіжного заходу з домашнього арешту на тримання під вартою.
нахожусь. Я в реанимации нахожусь.
Не волнуйтесь.
Про зміну запобіжного заходу. Тобто двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року слідчий в особливо важливих справах третього слідчого відділу управління
Свету набери.
Ее набрали.
прокуратури міста Києва Неділько, розглянувши матеріали досудового розслідування номер сто двадцять чотирнадцять нуль чотири нуль шість сім тисяч двадцять вісім п'ятдесят два від п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого за ознаками злочину кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою двісті п'ятдесят п'ятої, частиною четвертою двадцять восьмої, частиною третьої статті двадцять сьомої, частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої, частиною четвертої статті двадцять восьмої, частиною третьої статті двадцять сьомої, статтею
Ну, сука, ничего свету, а.
Боже, что вы делаете?
триста сорок дев'ятої, частиною четвертої статті двадцять восьмої, частиною третьої статті двадцять сьомої, частиною другої статті двісті вісімдесят дев'ятої, частиною четвертої статті двадцять восьмої, е, частиною третьої статті двадцять сьомої, частиною третьої сто п'ятдесят сьомої, частиною другої триста шістдесят четвертої, частиною другої статті сто дев'яносто першої, частиною другої статті п'ятнадцятої, частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої, частиною другої статті двісті п'ятої, частиною другої статті двісті дев'ятої, частиною першої, третьої статті двісті дванадцятої, части-, частиною п'ятої статті двадцять сьомої, частиною третьої статті двісті дванадцятої ка ка України.
Скажите им, чтобы они позвонили Свете. Скажите Свете, что просто скажите это, я прошу вас. Вы что, не видите, что у вас происходит?
Постановив
Скажите, просто выйдите и скажите это. Прошу вас, как человека.
Журналистов надо пригласить.
Мгм.
Они дождались, пока мы ушли все адвокаты, Геннадий Олегович,
Журналистов пусть
постановив
когда ушли все журналисты.
позовут.
Я без адвокатов у вас ничего не
змінити
Нет,
возьму.
запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронного засобу контролю з покладенням на підозрюваного обов'язки, обраний щодо підозрюваного Корбана Геннадія Олеговича двадцять
нет.
Я без адвоката ничего не возьму.
четвертого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, уродженця міста Дніпропетровська, громадянина України, зареєстрованого за фактично, е, за фактичним проживанням за адресою міста Дніпропетровськ, вулиця Шаумяна, тринадцять, квартира два, ухвалою слідчого судді Печерського районного суду міста Києва Цокол Л І від шостого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого на запобіжний захід, захід у вигляді тримання під вартою без зазначення е, розміру застави в межах строку досудового розслідування.
Вы ничего не можете, у вас состояние здоровья не позволяет. Ай-яй-яй. Вот это издевательство. Врачи, видите, что происходит? Вы видите, что творится? Человек это полчаса после операции. Ай-яй-яй. Угу.
Клоп-,
Адвоката вызывайте.
Адвоката вызывайте.
клопотання,
Вызывайте адвокатов.
клоп-,
Вы же вы спецназ
Вызывайте
клопотання,
Что вы
спустили.
адвоката, вы нарушаете
делаете? Что вы
клопотання на
закон.
делаете?
шістнадцяти аркушах,
Вызывайте адвоката, вы
Кто вам сказал это сделать?
додатки,
нарушаете закон.
Что вы делаете?
додатки на чотириста п'ятнадцяти аркушах.
Вызывайте адвокатов, я не возьму это.
Ви відмовляєтесь взяти?
Вызывайте адвокатов в присутствии.